У Коломийській громаді на пожежі загинув чоловік. Зранку першого грудня рятувальники отримали повідомлення, що у селі Шепарівці горить житловий будинок. На жаль, під час гасіння пожежі знайшли тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот тридцять другого року народження. Більше розповість Христина Перцович, речниця головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області.
На лінію сто один поступило повідомлення про те, що в селі Шепарівці горить житловий будинок. Прибувши до місця події, коломийські рятувальники встановили, що виникла пожежа речей домашнього вжитку в кімнаті житлового будинку. Площа пожежі складала дванадцять метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. На жаль, в кімнаті житлового будинку було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот тридцять другого року народження. Також почастішали випадки виникнення пожеж, яких впродовж тижня виникло двадцять три. Як свідчить статистика, близько вісімдесят відсотків пожеж виникає в житловому секторі, здебільшого з настанням зимового періоду. Рятувальники Прикарпаття звертаються до людей, щоб зберегти своє власне життя та життя близьких вам людей, потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки, зокрема, не допускайте використання для обігріву приміщень несертифікованих саморобних нагрівальних приладів, а також газових кухонних плит. У разі використання серійних нагрівальних пристроїв потрібно слідкувати за тим, щоб вони були встановлені відповідним чином, а також обмежте доступ до них дітей. Відстань від електричних опалювальних приладів до горючих матеріалів має становити не менше пів метра. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки при користуванні системами індивідуального опалення, а також пічного опалення в будинках. Не залишайте без нагляду у разі виходу з приміщень увімкненими в електромережу нагрівальні прилади, телевізори, праски. Також намагайтесь уникати перенавантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно кілька побутових електроприладів великої потужності, не допускайте застосування саморобних некаліброваних плавких вставок в запобіжниках електричного струму, Зберігайте запальнички, сірники поза полем зору дітей у недоступних для них місцях. Не паліть у ліжку. Паління у ліжку – одна з головних причин смертельних випадків при пожежах в оселях. Пам'ятайте самі, навчіть своїх дітей, що постійне виконання правил пожежної безпеки – запорука збереження людських життів та матеріальних цінностей.